Шановні колеги, вітаю вас сьогодні зранку з офісу Кеннана в Києві. Маю приємну нагоду презентувати вам свою монографію, яка має назву «Зміни творить кожен із нас. Соціальне підприємництво та стратегічна філантропія». Роботу над цією книжкою я почала ще на посаді керівника програми антикризової гуманітарної, яку започаткував Джордж Сорос в Міжнародному фонді відродження. І під час роботи на цій програмі ми з колегами з інших благодійних фондів та програм технічної допомоги започаткували проєкт розвитку соціального підприємництва в Україні, і під час втілення якого я зрозуміла, що в Україні зараз дуже бракує матеріалів освітніх і академічних, які б, власне, пояснювали і розкривали суть цього явища. Тому я подала на стипендію дослідницьку до програми імені Фулбрайта і мала щастя отримати можливість простажуватися і виконати дослідження в інституті Кеннана у Вашингтоні. Внаслідок цього шестимісячного дослідження, власне, народилася ця робота, яку я писала під час буремних днів і місяців нашого європейського майдану. І, власне, дуже багато прикладів соціального підприємництва, які я представила в цій роботі, вони були підказані досвідом спілкування з великою кількістю громадських організацій, які реалізували свої проекти під час Євромайдану в Україні. Книга має теоретичну та таку практичну складову. В теоретичній частині я, власне, розкриваю явище соціального підприємництва, законодавчу базу, яка регулює це явище не лише в Сполучених Штатах, але й в країнах Європейського Союзу, в Російській Федерації. Розказую про незначні спроби легалізувати соціальне підприємництво, які робила наша Верховна Рада. І в другій частині показую дуже багато цікавих прикладів соціальних підприємців, які працюють по всьому світі в різних напрямках, від освіти, екології, допомоги малозабезпеченим верствам населення, медичні програми, громадський активізм та навіть культура. Взагалі я працюю доцентом в Київському національному університеті культури та мистецтв на кафедрі музеєзнавства, і тому мені особливо цікаво було дослідити успішні бізнес-історії соціальних підприємців, які працюють власне в сфері культури, тому що, на жаль, наші музеї, наші заклади культури дуже дотовані державою, не вміють заробляти, не можуть побачити можливості успішної імплементації соціальних і комерційних проєктів. Тому я дуже сподіваюся, що моя робота викличе у вас зацікавлення і що ви будете шукати її в книгарнях України. Дякую, всього найкращого.